Всім привіт! Сьогодні розглянемо, що таке scope функції в мові програмування Kotlin. Їх всього п'ять штук, іноді називають трошки більше, але основних п'ять. Це функції let, apply, also, run і with. Всі ці scope функції, вони не являються якимось окремим механізмом чи технологією мови Kotlin. Ні, це відносно прості функції, основна задача яких виконувати інструкції, а виконувати той чи інший блок коду, змінюючи тільки scope його виконання. Тому і назва така – scope функції. Отже, спочатку я скажу, що таке scope функції, використовуючи терміни мови Kotlin, а потім трошки пізніше поясню простими словами і на прикладах. Значить, scope функції – це такі функції, які надають вам окремий блок коду, окрему лямбду. Фактично вважайте, це окремий невеликий scope, в якому можуть перевизначатись два неявні посилання. Перше посилання – це ключове слово this, тобто контекстний об'єкт або англійською receiver. І друге посилання – це неявна змінна it, неявний аргумент лямбди. Ну і на виході зі scope функції тут може бути якийсь результат, який саме, це залежить від самої scope функції і від того, що ви будете писати там всередині фігурних дужок. Коротше кажучи, всі scope функції в мові Kotlin вони надають блок коду, і вони можуть впливати на три речі. Перше, що буде знаходитись в this, друге, що буде знаходитись в it, і третє, який результат буде на виході зі scope функції. І все це відбувається за рахунок використання лямбда виразів. Фактично кожна scope функція працює з лямбдами, ресіверами і неявною змінною it. Тепер все це могло прозвучати доволі складно, особливо якщо ви не дивились попередні відео, тому далі спробуємо розібрати scope функції простими словами і на прикладах. Почнемо з першої scope функції, це функція run. Вона існує в двох варіантах. Перший варіант ви зараз бачите на екрані. Ми просто пишемо run, відкриваємо фігурні дужки і всередині яких можемо писати будь-який код. В результаті остання інструкція, яку ви запишете тут, це буде результат функції, який можна потім запам'ятати в якусь змінну. На перший погляд виглядає доволі дивно, типу навіщо взагалі тут функція run, якщо можна все те саме зробити і без неї. Ну що ж, фішка цього варіанту функції run в тому, що вона дозволяє записувати блок коду з додатковими інструкціями як лінійний вираз. Наприклад, поглянемо на ось цю програму.
Тут спочатку питаємо у користувача будь-яке число і далі множимо його на два. Все дуже і дуже просто. Але що нас більше за все цікавить в цій програмі, це ось цей Elvis-оператор. Якщо користувач введе не число, а якусь діч, то зліва від оператора буде значення null. Відповідно, тоді виконається код справа від оператора, і програма просто завершить свою роботу, спрацює інструкція return. І тут увага, запитання. А що якщо ми хочемо не просто завершити програму, а ще й виконати додаткові дії? Ми не можемо цього зробити, тому що Elvis-оператор дозволяє справа написати тільки один якийсь вираз, в даному випадку це return. І ось тут то на допомогу приходить функція run. Функція надає блок коду, де можна зробити будь-що. Наприклад, надрукувати повідомлення на екрані і тільки потім в кінці вже завершити програму. От якось так. Інший приклад, значить, тут програма рахує, скільки буде сто плюс сума чисел від одиниці до десяти і плюс п'ятдесят. Звичайний математичний вираз. Зараз для того, щоб порахувати суму чисел, тут треба виконати окремий цикл і записати результат в окрему змінну, яку вже потім можна використати для фінального розрахунку. До речі, тут можна і без циклу це зробити, але то давайте ви, якщо що, в коментарях до відео напишете самі, як це можливо. Так от, на перший погляд, ми не можемо ось цей код записати напряму в математичному виразі. Але ми можемо обійти це обмеження, використавши функцію run. Для цього ось тут заміняємо змінну на run. І всередину, всередину фігурних дужок ми переносимо розрахунок суми від одиниці до десяти. От і все, тільки в кінці блоку коду повертаємо порахований результат. Виходить, що scope функція run дозволяє вам в будь-які лінійні вирази, котрі записуються одним рядком, ви можете в них вставляти цілі окремі блоки коду. Причому неважливо куди саме, там в кінець виразу, всередину чи навіть на початок. Такі от справи. Ось так ми розглянули перший варіант функції run. Далі другий варіант. Він трошки складніший, тому що тут вже run – це extension функція. Виходить extension scope функція. Тут поглянемо на ось такий код. Спочатку створюється список з п'яти випадкових чисел. Далі викликається функція run як extension функція. Вона викликається саме на згенерованому списку. В результаті список доступний всередині run за допомогою ключового слова this. Тут ми друкуємо список на екрані і повертаємо його останньою інструкцією з цього блоку коду. Взагалі тут можна використати іншу scope-функцію, в принципі, в кінці відео, я думаю, ми це зробимо, але поки вивчаємо функцію run.
Отже, виходить, що scope функція run може бути викликана на будь-якому об'єкті. В даному випадку це список чисел. І далі, всередині run цей об'єкт, цей список, він буде доступний за допомогою ключового слова this. І крім цього, функція run повертає той результат, який ви фактично повертаєте з блоку коду run всередині. Зазвичай цим займається остання інструкція. Хоча ви також можете написати ключове слово return з суфіксом run. Результат від цього не зміниться. Тут відмінність від звичайного return без суфіксу в тому, що в першому випадку, коли ми пишемо return і run, це завершує тільки блок коду і повертає з нього результат. А в другому випадку, якщо написати просто return без суфіксу, то це завершення всієї функції, а функції main. От якось так. Далі, виходить, що після виконання першої функції run на виході у нас буде той же самий список, який був на вході, тому що на вході ми отримали this і його ж повернули на виході. Відповідно, наступний виклик функції run, тут уже записаний алгоритм знаходження двох максимальних чисел. Можете поставити відео на паузу і спробувати зрозуміти, як він працює. Загалом, от якби треба було знайти тут тільки одне максимальне число, то для цього є окрема готова функція, яка називається max. Але якщо треба вже два максимальні числа, то для цього готової функції не існує. І ось тут на допомогу може прийти функція run, котра дає змогу продовжити ланцюжок з декількох функцій, але вже зі своєю власною логікою. Всередині run список доступний як this. А це на додачу означає, що в принципі this можна не використовувати, тому що всі операції над списком, які доступні через this, їх можна викликати і без this. Навіть операції доступу до елементу по індексу можна замінити, якщо замість квадратних дужок написати виклик функції get з індексом. В результаті, в кінці, що ми тут повертаємо? А це будуть два знайдені максимальні числа, тобто це вже буде інший список з двома максимальними числами, які ми знайшли. І тому далі залишається порахувати їх суму, для цього є прям готова функція в мові Kotlin sum. І далі в кінці виводимо результат. Виходить, що ця програма генерує список з випадковими числами, шукає два максимальні числа, рахує суму і виводить її на екран. Якщо зі всього цього зробити висновок, то, значить, функція run викликається на будь-якому об'єкті. Це можуть бути числа, текстові рядки, списки, взагалі що завгодно. Далі, той об'єкт, на якому була викликана функція run, він стає доступним за допомогою ключового слова this всередині блоку коду. І крім цього, функція run повертає той результат, який ви фактично повертаєте з самого блоку коду run всередині.
Виходить, що scope функція run дозволяє вам робити ланцюжки викликів для нестандартних операцій, які ви вже самі можете описати в блоці коду. Або, як варіант, можете там розділяти ланцюжки на смислові блоки. Тут виводимо інформацію, тут виконуємо алгоритм, а далі йде фіналізація результату. Тепер для закріплення матеріалу давайте розглянемо трошки складніший приклад. Тут, по-перше, читаємо текстовий рядок від користувача. По-друге, розбиваємо текстовий рядок на окремі складові, на слова, розділені пробілом. По-третє, перетворюємо їх на числа, якщо це можливо. А далі, ну тут взагалі теж можна використати іншу scope-функцію, але про все по порядку. Отже, тут ось цей run продовжує програму тільки в тому випадку, якщо кількість чисел більша за два. І так, this писати не обов'язково, якщо що. Тому далі, якщо кількість чисел два або більше, то ми повертаємо з функції run самі себе, той же самий список чисел, що й був на вході. А в інакшому випадку завершуємо роботу. А тут, до речі, ви можете подумати, що ось цей this – це не остання інструкція, але це тільки візуально так, тому що вся конструкція if, вона і є останньою інструкцією. А цей код аналогічний ось такому коду, якщо тут явно прописати return run. Просто його писати не обов'язково, він неявно тут і так присутній. А фактично цей запис означає поверни з блоку run те, що повертає if. Це буде або this, або програма взагалі завершить свою роботу. Відповідно, без явного запису return run буде все те саме. Він, вважайте, неявно додається до останньої інструкції, навіть якщо це if з декількома гілками коду. Далі наступний виклик функції run, він знаходить два максимальні числа. Це така сама кастомна своя логіка, як і у попередній програмі. Тому на сам кінець залишається порахувати суму знайдених двох максимальних чисел і вивести результат. Отже, функція run дозволяє дійсно робити ланцюжки викликів для нестандартних операцій. Із коробки доступні функції такі як split, mapNotNull, але немає функцій для перевірки валідності списку і для пошуку відразу двох максимальних чисел. Але для нас тепер це не проблема, ми написали кастомні блоки коду всередині ланцюжка викликів функцій, і ми це зробили за допомогою scope функції run. Супер! З першою scope функцією ми познайомились. Залишилось ще чотири функції. Але насправді саме головне, що вам треба вивчити, це саме ось цю першу функцію run. Всі інші функції далі будуть вивчатись набагато швидше і простіше, тому що всі scope функції працюють по одному і тому ж самому принципу. Що ж, йдемо далі. Наступна scope функція називається let. Ця функція майже ідентична extension варіанту функції run.
Є тільки одна єдина відмінність. Значить, функцію let, як і функцію run, можна викликати абсолютно на будь-якому об'єкті. Наприклад, ну почнемо з простого. Ось тут в кінці результат можна вивести не за допомогою run, а за допомогою let. І єдина відмінність тільки в тому, що той об'єкт, на якому викликається функція let, він всередині буде доступний не через this, а через неявну змінну it. Це дає нам можливість в тому числі перейменувати вхідні дані. Ми можемо сказати, що змінна it – це вже сума двох максимальних чисел. Таким чином, код буде більш зрозумілим для того, хто його читає. Далі, також функція let, як і функція run, вона може повертати результат на виході. Тобто ось цей виклик функції run можна теж замінити на функцію let. А також можна задати назву вхідних даних, що це не просто там змінна it, а більш зрозуміла назва, там numberList який-небудь. А в коді тоді замість it використовуємо всюди нову назву. В результаті конструкція if тут перша і остання, головне, що остання, тому результат з неї неявно або явно, якщо написати return let, от цей результат повернеться взагалом з функції let. Але знову ж таки, return let писати не обов'язково. Так що в сумі функція let викликається на будь-якому об'єкті, вам за це надається блок коду, де об'єкт доступний або через неявну змінну it, або цю змінну можна перейменувати до будь-якого зручного вигляду. Далі, всередині блоку коду можна повернути будь-який результат на виході, і цей результат буде результатом самої функції let. Тобто результат потрапить, наприклад, до наступного блоку run. Ну або якби далі тут нічого не було, то можна було б записати результат в якусь змінну, де і все. Такі от справи. Давайте повернемо все як було. І, значить, основне питання, якщо от функції run і let, якщо вони дуже схожі між собою, то коли краще використовувати run, а коли let? І все просто. Обидві функції зазвичай використовуються у ланцюжках з декількох функцій. І в більшості випадків функція let робить код більш читабельним за рахунок іменування вхідних даних, а функція run робить код більш коротким і лаконічним. Тут все на совісті програміста. Якщо ви бачите, що код і так зрозумілий і не потрібні додаткові пояснення, то використовуйте функцію run. Тим більше, що якщо вам треба отримувати доступ до багатьох операцій об'єкту, то run значно скоротить кількість коду. Не треба писати тисячу разів this крапка get, бо знову ж таки все, що доступно через this, те доступно і без this. А у всіх інших випадках використовуйте функцію let.
Також обидві функції, і let, і run, їх можна використовувати для smart cast у мутабельних змінних. А про smart cast, по-моєму, в мене навіть було окреме відео, але тоді ми не вивчали scope функції. Отже, в чому прикол? Smart cast добре працює для немутабельних змінних. Ось тут дуже короткий приклад. Ми читаємо дані від користувача і намагаємось їх перетворити в число. В результаті на виході маємо nullable змінну з типом nullable integer. Далі фішка smart cast у в тому, що якщо ми за допомогою, наприклад, конструкції if, якщо ми тут зробимо перевірку на те, що всередині змінної немає значення null, то всередині if змінна number буде вважатись змінною зі звичайним типом integer, не nullable. Але це працює тільки з немутабельними локальними змінними. Якщо я замість val напишу ключове слово var, і потім ще й візьму і винесу змінну на верхній рівень, приблизно от якось так, то в цьому випадку програма поламається, тому що нема гарантії, що десь потім ви збоку от не напишете окрему функцію, яка тихо підмінить значення в змінній. Про це навіть редактор коду пише, що от мутабельні дані можуть змінюватись в декількох місцях паралельно. Тобто може виникнути така ситуація, що перевірка в if спрацювала правильно, програма зайшла всередину if, але до того, як виконати ось цей код, хтось інший в цей момент в паралельному потоці взяв і змінив значення змінної. Відповідно, гарантії більше ніякої нема, і smart cast не працює. Отже, що робити? Це можна обійти за допомогою scope функцій let і run. В більшості випадків використовуються для таких цілей функцію let. Замість конструкції if можна написати number, знак питання, крапку і let, і потім блок коду, в якому вже буде не nullable змінна it. Ну або її можна перейменувати само собою в щось на зразок там non-nullable number. Тоді всередині блоку коду просто звертаємось до перейменованої змінної, і все буде працювати, навіть для мутабельних зовнішніх даних. Поясню, як це працює. Ось цей оператор – це оператор безпечного виклику safe call. Він запускає функцію let тільки тоді, коли в змінній number буде не null, тобто коли буде реальне значення, число. І це число автоматом потрапить ось сюди, воно сто відсотків буде існувати. Отже, ми таким чином познайомилися з двома scope функціями run і let і розглянули різні їх варіанти використання, в чому вони там схожі і в чому їх відмінності. Переходимо до наступних scope функцій. Залишилось три штуки, і ці функції насправді простіші, ніж run і let. Значить, третя scope функція називається apply. Це спрощений аналог функції run і її частковий випадок, по суті. Цю функцію дуже часто використовують у комбінації з мутабельними типами даних для їх ініціалізації. Тут ви, в принципі, бачите приклад, значить, спочатку читаємо від користувача текстовий рядок, далі розбиваємо його на список слів і перетворюємо на мутабельний список. Далі запускаємо scope функцію apply.
Оскільки ця функція викликана на мутабельному списку, то він всередині apply тепер доступний через ключове слово this. І думаю, ви розумієте, до чого я веду. Слово this можна видаляти, і в результаті код спрощується. Ми можемо напряму викликати функції мутабельного списку без згадування самого списку. Фактично цей код читається так. Візьми вхідний мутабельний список і застосуй, тобто apply, застосуй до нього наступні операції. І на сам кінець на виході з функції apply завжди будуть ті самі дані, що і на вході. Тобто тут, на відміну від функції run, от в блоці коду остання інструкція не повертає дані з цього блоку коду. У нас на вході був мутабельний список, от він залишився і на виході. Просто із-за того, що список сам по собі мутабельний, то ми можемо його трошки модифікувати, а змінити всередині apply, якщо захочемо. Саме тому scope функція apply в більшості випадків використовується з мутабельними типами даних. Хоча для немутабельних даних теж можна її використовувати. Наприклад, от давайте повернемось до коду з функцією run. І ось тут дивіться, зверніть увагу на перший виклик функції. Вона повертає результат сам у себе, по суті, да? А це те саме, що от робить apply автоматично. Отже, ми можемо замінити виклик функції на apply і видалити останню інструкцію. Результат роботи програми від цього не зміниться. Виходить, що функція apply – це просто такий специфічний частковий випадок функції run. Іноді він більш зручний і простий. Окей, це ми розглянули, виходить, три scope функції. Далі четверта функція називається also. Ця функція працює так само, як і функція apply. Просто той об'єкт, на якому викликана ця функція, він доступний не через this, а через наявну змінну it. Все інше залишається абсолютно без змін. Функція also ніяк не трансформує вхідний об'єкт. Що було на вході, те залишилось і на виході з функції. І із-за того, що замість this використовується наявна змінна it, то плюс тут в тому, що змінну it можна перейменувати. Таким чином можна зробити в деяких випадках код більш читабельним. А, але так, самого коду буде в результаті більше. А давайте навіть порівняємо між собою. Значить, ось це приклад використання попередньої функції apply, код тут коротший, а далі ось це той же самий код, але вже функція also, а не apply використовується. Конкретно в цьому випадку для операцій над мутабельними об'єктами тут краще використовувати функцію apply. Думаю, навіть візуально видно, що якщо треба багато разів виконувати декілька операцій над об'єктом, то цей код і більш простий, і навіть більш читабельний, незважаючи на те, що немає явної назви списку, над яким ці операції виконуються.
Тим не менш, для функції also є й інші варіанти, де її можна застосовувати. В основному це будь-які side-ефекти або сторонні додаткові дії в межах існуючих операцій. Тут ми можемо знову повернутися до ось цього коду, де ми вже заміняли функцію run. І от конкретно в цьому випадку тут краще буде застосувати функцію also, а не apply, хоча вони фізично обидві будуть працювати. Чому саме тут краще also, а не apply? А тому що дія всередині – це побочний сторонній ефект, який не стосується всього ланцюжка функцій. От дивіться, суть всього цього коду, коли ми через крапку викликаємо послідовно декілька функцій, от суть в тому, що ми послідовно виконуємо трансформацію даних. Спочатку згенерували список чисел, потім виконали над списком ось цю операцію, на виході віддали вже список з двох максимальних елементів, потім порахували суму, тобто перетворили список в число, і вивели їх на екран. І от в цьому ланцюжку загалом ось ця операція, вона нічого не трансформує і вона не впливає на вхідні дані взагалі. Це просто сторонній ефект, друк тексту на екрані. Відповідно, функція also нам тут і потрібна. Also перекладається як «також», тобто разом з основним ланцюжком трансформації, разом з основними діями, також виконай додатково сторонню дію, надрукуй список на екрані. От і все. Залишається остання scope-функція, називається with. На відміну від більшості інших scope-функцій, це звичайна не extension функція, тобто її не потрібно викликати на існуючих об'єктах. Замість цього ця функція має аргумент, до якого треба явно передавати дані. В результаті другий аргумент цієї функції – це блок коду, в якому перший вхідний аргумент доступний як receiver, як контекстний об'єкт. Тобто всередині блоку коду можна використовувати ключове слово this для доступу до операцій над даними, які були передані до першого аргументу. А це в свою чергу означає, що те саме можна робити без ключового слова this. Ну і на виході з блоку коду можна повертати будь-які дані, і потім запам'ятати їх, наприклад, в окрему змінну. Коротше кажучи, функція with працює точно так само, як і extension варіант функції run. Просто run викликається на тому чи іншому об'єкті, а with він викликається не на об'єкті, а тут просто явно передається сам об'єкт до аргументу функції. А от блок коду у фігурних дужках працює однаково для обох функцій, і для with, і для run. Всередині за допомогою this маємо доступ до об'єкту, і плюс можна повертати будь-який результат всередині. Взагалі весь оцей код – це та сама програма, що була написана ось тут. Просто використовуються різні функції run або with для того, щоб там перетворити вхідний список в список з двома максимальними числами.
В результаті, якщо ці функції от схожі між собою, то коли їх використовувати? Все просто. Run використовується в ланцюжках з декількох функцій, як це можна побачити ось тут, а функція with, ця функція не може знаходитись там всередині або в кінці ланцюжка викликів, тому що це не extension функція. Можна хіба що тільки на початку ланцюжка її використати. Тому загалом рекомендація наступна. Використовуйте функцію with для тих ситуацій, коли в якомусь місці в програмі треба от багато разів звертатись до операцій над одним і тим же самим об'єктом. Ну а якщо використати функцію with неможливо, а це якраз випадок з ланцюжками коду, коли ми викликаємо через крапку декілька функцій підряд, то тоді замість with беріть функцію run. Отже, ми тепер знаємо основні п'ять scope функцій, можна навіть сказати шість scope функцій, тому що два варіанти функції run, ну і також функції let, apply, also і with. Наостанок залишається розібрати одну додаткову функцію, яка в принципі дуже наближена до scope функцій. Це функція takeIf. Можу показати приклад на базі ось цього коду. Тут є ось такий момент, коли ми перевіряємо валідність вхідних даних. І в залежності від результату ми робимо дві дії. Або продовжуємо роботу над списком, або виходимо з програми взагалі. Отже, тут можна подібні перевірки записувати за допомогою функції takeIf. Тоді в неявній змінній it буде вхідний список. Можемо відразу перевірити, що в ньому мінімум два елементи. takeIf, по суті, приймає блок коду, в якому є неявна змінна it, а на виході тип результату має бути boolean, тобто або true, або false. Зазвичай це результат порівняння. Отже, якщо умова всередині takeIf виконується, то на виході з функції буде той самий об'єкт, що й на вході. В нашому випадку це список з числами. А в інакшому випадку, якщо умова не виконується, якщо блок коду повертає false, то на виході з функції takeIf буде значення null. А значить, далі можна застосувати оператор безпечного виклику safeCall, який призведе до того, що всі наступні функції будуть виконуватись тільки тоді, коли була виконана попередня умова всередині takeIf. Такі от справи. Так що тепер можна навіть сказати, що в цьому відео ми познайомилися не з п'ятьма функціями, а цілих сім штук їх було. Дві функції run, потім функція also, apply, run і with, і додаткова функція takeIf. Добре, інформації в цьому відео виявилось доволі багато, тому пропоную вам самостійно ще пошаманити і погратись зі всіма scope функціями. А так, в принципі, на сьогодні в мене все. Дякую за увагу, бувайте здорові і удачі!